Привіт! Хочу поділитися з вами тим, що я по своїй необережності, а можливо по незнанню, позбавив сім'ї матки. Тут ця сім'я на хвильку, як вони шумлять, втратила матку через те, що матка була заізольована в кліточці, врізана кліточка в рамці. І в цьому банку маток загинула спочатку одна матка, а потім і інша, ту, яку я випустив на рамку. Зараз ще перевірю деякі моменти, чи є матка, і буду тут підсаджувати матку. Ну ось я знайшов матку. Видно, що сім'я продовжує шуміти. Ось вона матка. Зараз я її випускаю прямо на рамки. Так, матка зайшла. Зараз ми послухаємо, як зашвидко вони перестануть шуміти. Візуально матки у вуличках не видно. Ну, я би сказав, що і шум не зник. Поки що. Дуже хочу, щоб вони тут матку все-таки залишили, тому що реально ця сім'я досить потужна. З однієї сторони мені шкода тієї матки, яку я втратив, але вже як є. Мені здається, що... О, ні, шум ще не, не закінчився. Покажу ще сім'ю, з якої я взяв матку. А це з цієї сім'ї я взяв матку. Тут сила сім'ї одна, дві, три вулички. Зараз буквально дам їм трошки осиротіти і буду з'єднувати з сусідньою.
Ну, видно, що на пасіці є такі потреби, щоб мати запасні матки. Відчуття по об'єднанні не дуже такі приємні, тому що як-не-як зменшено одну одиницю, але як є. Тут продовжують шуміти. Зараз попробую розібрати і подивитися. Ну, тут питань ніяких не може бути. Ось вона матка тільки що підсаджена. Ну, видно, що бджоли продовжують е, створювати шум, але до матки вони дуже класно віднеслися, ніякої ворожості немає. Тому зараз складаю гніздо і ще завтра перевірю, як вони прийняли цю матку.